Україна також готує новий рівень співпраці із міжнародними союзниками. І саме цим президент Зеленський пояснив головну інтригу тижня всередині країни – перезавантаження уряду і нову прем'єрку. Вдруге в історії України жінка, і вдруге на ім'я Юлія. Утім, Денис Шмигаль, який найдовше за незалежну історію протримався на прем'єрській посаді, з Кабміну нікуди не подівся. Під його контроль, як очільника Міноборони, перейшла ледь не половина бюджету країни. У чому ж суть нових перестановок? Як готували це оновлення? І куди тепер рухатиме країну прем'єрка? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Прокоф'єва зібрала те, що відомо наразі.
Ось так, просто посеред державного прийому тоді ще міністерка економіки Юлія Свириденко несподівано здивувала усіх.
Бо твоя врода.
Коли завершила ходити по клавішах, жартівливо спитала.
Мене не звільнять? Ні. Чуть-чуть.
Та в жарті було не так багато жарту, бо тоді, у жовтні 24-го, розмови навколо заміни голови уряду вже точилися.
Про те, що Юлія Свириденко ключовий кандидат, було відомо ще до того, як з головним підписантом угоди із Сполученими Штатами Америки.
І ось тепер Юлія Свириденко – друга жінка і друга Юлія, яка очолила український уряд. І це перша зміна прем'єр-міністра за час Великої війни. Замість 19 міністерств в Україні тепер їх 16. Деякі об'єднали в єдине ціле, як от Мінекономіки, агро і довкілля, і назвали ресурсним. А ще створили супервідомство – Міноборони з'єднали з Мінстратегпромом. Скоротити роздутий штат чиновників і зробити їхню роботу більш ефективною – нова вимога президента.
Розраховую на те, що програма урядових кроків буде представлена якнайшвидше та буде виконуватись в щоденному режимі.
Подібне скорочення і об'єднання міністерств – не нова історія. І саме це викликало в експертному колі хвилю обговорень. Бо, приміром, 40% підготовчої роботи до вступу в ЄС – це саме аграрні питання. І цей сектор, як жоден інший, потребує окремого міністра, з ким би європейці могли вести перемовини на рівних, а не бігати по заступниках.
Ну, я таке чув, коли я був міністром, це ніяк не завадило провести реформу ринку землі. Тому це такий, для мене цей аргумент не є серйозним. Це, в принципі, добре для країни, тому що держави має бути менше.
Утім, каже Милованов, деякі об'єднання точно не витримають перевірку часом. Міноборони, що поглинуло Мінстратегпром, тепер одночасно буде і замовником, і виконавцем, а це явний конфлікт інтересів. Чого не буде в уряді, то це непередбачуваності. Більшість міністрів цілком відомі люди.
Від місцевої чиновниці на Чернігівщині і до крісла прем'єрки. Енергійна і продуктивна Юлія Свириденко, на перший погляд, не має скелетів у шафі. Економічна освіта, диплом з відзнакою, навчання на престижних міжнародних програмах і викладання у Київській школі економіки. Володіє трьома мовами. Окрім бездоганної англійської, легко говорить китайською та японською. Її сторінка у соцмережах – це суцільні зустрічі, конференції і поїздки на підприємство. Та й взагалі із бізнесом нова прем'єрка на «ти». Вона сама одразу після засідання у парламенті йде на перше засідання вже власного Кабміну.
Кожен міністр має у максимально короткі строки визначити конкретний план дій, без абстракцій. Повинні вийти на швидкий темп.
Та найбільше Свириденко пов'язують із підписанням мінеральної угоди. Тоді ще віце-прем'єрці вдалося запропонувати такий варіант договору, який влаштував би і Київ, і Вашингтон. А того, хто зміг домовитися із міністром фінансів Скоттом Бессентом, явно толерує і Білий дім.
Її дуже добре там сприймають, і це для нас стратегічний партнер, це одна з причин.
Із трибуни Верховної Ради нова прем'єрка оголошує список першочергових завдань.
Зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Беремо курс на повний аудит видатків з метою їх скорочення, збільшення власного виробництва зброї. Ми продовжимо нашу європейську інтеграцію і продовжимо рух до НАТО.
Усі ці амбітні цілі нової очільниці уряду має втілювати нова команда, хоча швидше оновлена. 5 перестановок, 3 підвищення, 2 об'єднання, половина міністерств без змін і одне вакантне місце. Такою є арифметика нового уряду. І це ще не кінець. На обіцяний аудит державної служби вже відгукнувся перший віцепрем'єр Михайло Федоров. Він вже пообіцяв Україні департамент на кшталт американського ДОЖ, яким прославився Ілон Маск.
Потрібно терміново скоротити видатки та оцінити ефективність. Буду шукати людину, яка очолить цей напрямок.
Старі обличчя в новому уряді – те, чим найбільше дорікають деякі народні депутати.
Це буде унікальний випадок, коли весь склад уряду прийде в урядову ложу, тому що вони зараз працюють в уряді.
Нові обличчя є, бо вони себе зарекомендували на іншій посаді.
Праві обоє. В оновленому Кабміні більшість крісел збережеться за старими міністрами. Щоправда, деякі із них отримали приставку «віце». Зовсім новий очільник з'явився у так званому ресурсному відомстві. Заступник Свириденко у попередньому уряді Олексій Соболєв тепер відповідатиме одразу за три напрямки – економіка, аграрка та екологія.
У нього є досвід Він же ж побудував ДП «Прозоро», тому прям цікаво розуміти глибину.
І ще один заступник, цього разу міністра фінансів, Денис Улютін, тепер опікуватиметься соціальною політикою. У Мін'юст з Міненерго переїжджає Герман Галущенко. Міністром енергетики призначено Світлану Гринчук, яка в свою чергу переселяється туди із кабінету очільниці Мінекології.
Хочу висловити подяку Президенту України Володимиру Зеленському за довіру обійняти цю надзвичайно відповідальну посаду.
Новий міністр оборони керуватиме фактично половиною фінансів країни. Супервідомство має і суперзавдання перед собою – забезпечити оборону країни, запустити повний цикл ВПК і водночас інтегруватися у світове виробництво, при цьому далі шукати гроші. І ще два важливих призначення, які точно стосуються постачання зброї Україні та підтримки нас у світі. Ольга Стефанишина, яка опікувалася нашим євроінтеграційним рухом, тепер стала, по суті, спецпредставником України у Сполучених Штатах. Вадим Денисенко не пригадує, щоби така посада у нас колись була, однак це призначення має чіткий сигнал.
Я впевнений, що найближчим часом буде даний агреман на Стефанишину, і вона поїде послом в Сполучені Штати Америки.
Рустем Умєров, екс-очільник Міноборони і персона, яку називали майбутнім послом у Вашингтоні, залишається в Україні. У п'ятницю президент призначив його секретарем РНБО із цілком конкретним переліком завдань – безпека, зброя, технологічна ставка і переговорний трек. Причому усі дипломати відзначають, що як переговірник Умєров надзвичайно ефективний. І новий секретар Радбезу уже запропонував російській стороні зустріч наступного тижня.
Зараз команда працює ще над одним обміном. Також секретар РНБО Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч на наступному тижні.
Тим часом на закритій зустрічі з журналістами прем'єрка Свириденко назвала свій кабмін компактним. Щоправда, програми поки що ніхто не бачив, як і звіту попередників. 100 днів, за якими прийнято визначати ефективність керівника, закінчаться 24 жовтня у розпал бюджету на 26-й, якому вже тепер пророкують нестачу у 19 мільярдів доларів. Ірина Прокоф'єва, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, Марафон, Єдині новини.
Закрити цю дірку в бюджеті у нас допомагають тільки аграрії, які, до речі, обурені, що їх знову об'єднали зі ще двома міністерствами. І про тих, хто добуває нам і валюту, і смачні вітаміни, розкажемо далі. Чому від цінників на лохину цьогоріч лізуть очі на лоба? І де все-таки виросла найкраща? Усе дізналася наша Ірина Коваленко і спеціальний репортаж за кілька хвилин.
Ну, а далі про ще одну резонансну подію тижня. Особисте зобов'язання до 20 серпня. Такий запобіжний захід визначив Печерський районний суд Києва для голови громадської організації «Центр протидії корупції» Віталія Шабуніна. Співробітники Державного бюро розслідувань оголосили підозру відомому активісту в ухиленні від військової служби і шахрайстві. Суд заборонив Віталію відвідувати будівлю НАЗК, Національного агентства із питань запобігання корупції. Наказано здати на зберігання закордонний паспорт, утримуватися від спілкування з іншим підозрюваним, колишнім командиром Віктором Юшком, а також не відлучатися із населеного пункту на Харківщині, де дислокується підрозділ Шабуніна, без дозволу суду, прокурора або слідчого, за винятком розпоряджень військового керівництва. За версією ДБР, Шабунін систематично ухилявся від проходження військової служби і отримував при цьому військову зарплату у 50 тисяч гривень. Командир частини нібито кілька разів відправляв Шабуніна у відрядження до НАЗК без належних підстав, а той туди не приходив і проводив час на власний розсуд. У Центрі протидії корупції називають підозри абсурдними, а обшуки у Шабуніна та його сім'ї незаконними. Голова юридичного відділу ЦПК і адвокатка Шабуніна Олена Щербан повідомила пресі, що слідчі провели обшук без відповідної ухвали суду і без присутності адвокатів. Сам Шабунін вимагає від Державного бюро розслідувань публічних вибачень або вручення підозри щодо нібито незаконного користування автомобілем, привезеним волонтерами для ЗСУ. ДБР повідомило про таку підозру публічно, але в самій підозрі, оголошеній голові ЦПК, про використання автомобіля не йдеться. Як повідомив Радіо Свобода прокурор Михайло Балан, факти щодо авто ще вивчають у межах досудового розслідування.